Доброго дня! Отримали ось такі радіомікрофони, які підключаються до колонок. Вони підключаються через цей приймач, який працює на акумуляторі. Виймемо заглушечку. Ось підключається. Система на один радіомікрофон. Ось такий гарненький він. Сюди ставимо дві батареєчки. Включимо колонку і
Bluetooth mode.
підключимо мікрофончик. Він вже включився. Ми його ще раз включимо. Ось ми його включили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Радіосистема на один радіомікрофон. Ось такого золотого кольору він. Дуже гарно випав. Працює теж приємно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, подивимось інші.